У переддень 8 березня адміністрація і профком Рівненської атомної електростанції урочисто привітали жінок з 8 березня. На Рівненській АЕС трудиться майже третина колективу представниць прекрасної статі. Жінкам вручили нагороди за вагомий внесок у розвиток атомної енергетики. Нагороджено 34 працівниці трудового колективу РАЕС, яким за добросовісне виконання трудових обов'язків, високий професіоналізм, вагомий особистий внесок у забезпечення сталої роботи атомної енергетики України, значні трудові досягнення та з нагоди Міжнародного жіночого дня оголошено подяки Міністерства енергетики та вугільної промисловості. Від державного підприємства НАЕК «Енергоатом» нагородили двома нагрудними знаками: почесний працівник атомної енергетики, начальника контрольно-ревізійного відділу Марію Ютко та відмінник атомної енергетики, інженера з підготовки кадрів НТЦ Тетяну Винарович. Також присутні отримали відзнаки за вагомий внесок у розвиток атомної енергетики України, почесні грамоти компанії та листи подяки, грамоти від Рівненської АЕС. Висловили щиру подяку за сумлінну працю жінкам та привітали їх із чарівним святом весни та краси генеральний директор Павло Павлишин, головний інженер, перший заступник генерального директора Павло Ковтонюк та голова профспілки станції Іван Мельник.
От имени мужской половины нашего коллектива я хочу поздравить наших прекрасных, замечательных женщин, наших работников с наступающим праздником весны, с праздником 8 марта. Безусловно, хочется пожелать в преддверии этого праздника прежде всего любви, счастья, добра, чтобы вы всегда улыбались, у вас было всегда праздничное настроение. Ну и, безусловно, я хочу поблагодарить вас за ту работу, которую вы сегодня проводите на нашей станции. Это огромный труд, это огромная заслуга. И все, что сегодня мы достигаем, все наши успехи, это большая, большая заслуга вас. Поэтому большое вам спасибо и еще раз с праздником.
Хочу сказать, что статистика, она, как бы мы ей не регулировали, да, но всегда почему-то получается где-то 30% женщин коллектива всегда. Ваш труд очень нужен, ваш труд очень важен. И будьте при этой работе, будьте всегда женственны, будьте всегда красивы, будьте милы. И это хорошо, что нас 70%. Мужчины должны оберегать женщин и должны любить их. Поэтому счастья и хорошего настроения.
Нашої чарівної половини, жінок нашого колективу.
Будьте завжди веселі, усміхнені, будьте завжди щасливі. Удачі вам, весни і квітів кожного дня.
На Рівненській АЕС трудиться понад 2,5 тисячі жінок. Більшість вважає, що 8 березня – це справжнє свято весни, привід підняти настрій жінкам, приділити їм увагу та зробити паузу в робочих справах. 8 березня – це для вас свято чи ні?
Звичайно, свято.
Як ви його святкуєте? Як відзначаєте?
Весна, краса, шашлик.
Як ви хотіли, щоб це свято відбувалося?
Для мене, щоб радісно в сім'ї, з дітьми, з внуками, з чоловіком, з коханим. І бажаю всім здоров'я, щастя і всього самого хорошого, і багато квітів.
8 березня для вас свято?
Так, зрозуміло, що свято було, є і буде.
Як ви його святкуєте або хотіли би, щоб воно відбувалося?
Святкую в колі родини з друзями, щоб вони завжди відбувалися, його не відміняли. <laughs> Бо це дуже такий радісний і якийсь перший проміні сонця і весни, і ти відчуваєш, що це вже все весна прийшла, і жіноче свято – це взагалі щось таке неймовірне. Тому хай воно буде. І всім кохання, наснаги і здоров'я.
Слова віншувань представницям прекрасної статі адресують заступника генерального директора та головного інженера, керівники цехів та служб РАЕС.
Уважаемые женщины, я от всей души поздравляю вас с вашим праздником. Огромное вам спасибо за то бесконечное терпение, которое вы проявляете к нам. Мы постараемся оправдать ваши лучшие надежды. Спасибо вам.
Наші жінки нашого колективу, <laughs> як і всі жінки, завжди чарівні, завжди розумні, завжди наполегливі в своїй роботі. І завжди вони стараються.
Жінки нашого колективу – це наша муза. Вони нас надихають на наші виробничі, так сказати, показники. І коли приходиш на роботу і бачиш усміхнену жінку, значить, це завжди приємно. Тому наших жінок, нашого колективу, нашої Рівненської АЕС вітаємо з таким прекрасним весіннім святом, любові, наснаги, ну, весіннього настрою.
Вітаю наших колег, працівниць Рівненської АЕС з святом, святом приходу весни, щоб вони надихали нас і надалі своєю красою, своїм, власне, існуванням, своєю любов'ю, коханням. І бажаю здоров'я, краси, посмішок, всього-всього самого прекрасного.
І вам всім здоров'я, щастя, весняного настрою. І бути як квітки в це свято.
Дорогі наші колеги, ми вітаємо вас з прийдешнім святом весни, всього самого найкращого, міцного здоров'я, удачі, любові, кохання, всіх-всіх благ вам.
Найщиріші слова лунали на адресу прекрасного жіноцтва, а весняні квіти, теплі посмішки та сонячна погода за вікном створювали позитивну атмосферу. Оксана Колесник, Павло Жих, канал «Енергоатом».